До сесійного залу крізь кордон міліції. Силові структури у Дрогобичі далі продовжують не пускати людей на сесійні засідання. Цього тижня у Дрогобичі пройшла тридцять перша сесія міської ради. Бути присутніми на сесійному засіданні мали намір підприємці ка пе «Дрогобицький ринок» та педагоги восьмої школи, чисельність яких була не більше двадцяти людей. Однак і їх не пускали до владної будівлі. Перед входом у ратушу влада традиційно виставила кордон міліції. Допоки на дворі люди мерзли на морозі, усередині депутати від «Свободи» вимагали від мера зняти силову блокаду ратуші.
Знову Беркут, знову міліція. Міський голово, дайте відповідь, будь ласка, чию вказівку виконують е, ці силові структури, які знаходяться внизу, чому вони не допускають депутатів до сесійної зали цей раз. І там зібралося, якщо мені так око не зраджує, не більше двох десятків людей. А місць в залі, так теж, якщо око не підводить, є не менше трьох десятків. То чому вони мають в цей мороз стояти під тими дверима? Запустіть людей до залу, нехай вони не мерзнуть.
Підтримував колегу й депутат Микола Походжай, який зауважив, що відмовляється працювати на сесії, допоки правоохоронці блокуватимуть вхід у ратушу.
Я, як депутат, сьогодні не буду голосувати до тих, брати участь до тих пір, допоки міліція і ОМОН і Беркут не, не залишать приміщення ратуші. Дякую.
У міського голови була своя думка щодо ситуації, що склалася. Мер наголошував, не більше п'яти представників від пікетуючих можуть знаходитися у сесійній залі. Більша їхня кількість, за словами мера, перешкоджає конструктивній роботі депутатів. За конструктивною роботою влади, а не для перешкод того дня до сесійної зали прийшли підприємці Дрогобицького ринку, що на вулиці Пилипа Орлика, запевняв Роман Гринда, приватний підприємець. За словами чоловіка, підприємці вимагають юридичного оформлення обіцянки мера, що їх не будуть силоміць переселяти із робочих місць на необлаштовану для торгівлі ділянку. А усе через те, що поблизу їхніх шанців виростає новий торговий комплекс.
Справа в тому, що ми на попередній сесії відвідували, нам міський голова обіцяв те, що жодного підприємця з ка пе «Дрогобицький ринок» насильно виселено не буде. Про це все, це все обіцянка на словах. Жодного юридичного документу на цей час не прийнято. Ринок і далі продовжує будуватися. Відповідно, місяць-два людей за цей час планують виселити на четверту площадку, так звану, це парк новонароджених колишній.
Ще черговий раз, прийшовши на сесію, ми побачили, що нас знову не пускають на ту сесію, знову міліція, знову Беркут. І ми звертаємося, певно, до депутатів обласної ради, будемо виїжджати на Львів, будемо виїжджати на Київ і блокувати адміністрацію президента, Верховну Раду України. Тому що так далі, так як в Дрогобичі, продовжуватися більше не може.
Питання підприємців того дня не розглядали, натомість розчарованими залишили вчителі восьмої школи. Стадіон навчального закладу віддали в оренду Дрогобицькому державному педагогічному університету. Цей крок педагоги розглядають як початок ліквідації їхнього навчального закладу.